Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про особливості розвитку культури. Усупереч антиукраїнській політиці Російської та Австрійської імперії, українська культура продовжила поступальний розвиток, збагачуючи новими досягненнями, і саме через культуру дев'ятнадцятого століття відбулося відродження української нації. У першій половині дев'ятнадцятого століття за царя Олександра Першого було проведено реформи в системі освіти, утворено Міністерство народної освіти, затверджені правила народної освіти, а також статути навчальних закладів. В Росії, а також в Східній Україні існували чотири розряди навчальних закладів. Для початкової освіти – це парафіяльні школи для найнижчих станів, повітові училища для дітей дворян, духовенства, купців, чиновників і заможних ремісників. Для середньої освіти спеціальні навчальні заклади та гімназії, для вищої освіти ліцеї, вищі гімназії та університети. Крім шкіл, підпорядкованих Міністерству народної освіти, існували навчальні заклади, що належали Міністерствам державного майна, військовому, офіцерський кадетські корпуси в Києві та Полтаві, морському, артилерійське та штурмове училище в Миколаєві, гірничому та внутрішніх справ. Царизм підтримував основний характер освіти, тому до середніх та вищих навчальних закладів не приймали дітей з кріпацьких родин. Про занедбаний стан освіти свідчив брак фінансів, учительських кадрів, підручників, навчального обладнання, шкільних приміщень. У тисяча вісімсот сорок четвертому році на сім мільйонів жителів Волинської, Київської, Подільської, Полтавської та Чернігівської губерній навчалося всього дев'ять тисяч вісімсот двадцять три дитини. На тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік в Україні налічувалося тисяча триста двадцять парафіяльних школ, що утримувалися саме релігійною громадою, і повітових шкіл та училищ, де навчалося шістдесят сім тисяч учнів. З початку дев'ятнадцятого століття набули поширення школи для солдатських синів, так звані школи е, кантоністів. Взагалі у початкових школах навчалося від чотирьох місяців до одного року. Це було читання, письмо, лічба, закон Божий, основи православ'я. В училищах викладалася російська мова, географія, історія, арифметика, геометрія, фізика, природознавство, малювання і закон Божий. Термін навчання три роки. Діти дворян навчалися, як правило, вдома, для них наймалися вчителі. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році Міністерство народної освіти, згідно з правилами для парафіяльних училищ Київської, Волинської, Подільської губернії, встановило суровий адміністративний контроль за початковою освітою на правобережжі. Підвищення платні за навчання в повітових училищах ще більше ускладнювало шлях до знань для сільських та місцевих дітей. Система початкової освіти, що існувала в Росії, важко сприймалася новітні досягнення саме педагогічної науки.
Так з'являлися, але так і не прижилися запозичені в Англії ланкастерські школи, в яких головним вважався принцип взаємонавчання учнів. У тисяча вісімсот сорок сьомому — сорок дев'ятих роках у Східній Галичині і Закарпатті почали виникати недільні школи, читальні для дорослих, де вивчали географію, математику, українську мову і літературу. У Галичині таких шкіл налічувалося шістдесят, у Закарпатті – дев'ять. В тисяча вісімсот четвертому році в Чернігові було відкрито перше в Україні ремісниче училище. Пізніше в Полтаві та Херсоні відкривали училища для підготовки службовців державних установ, початок спеціальних агрономічних, зоотехнічних та ветеринарної освіти в Україні. Розвиток господарства зумовлював появу професійних шкіл виноградарства, садівництва, бджільництва, ветеринарії, рільництва. У великих містах в Україні діяло кілька фельдшерських шкіл, професійних моряків і суднобудівників готувало Херсонське училище торгівельного мореплавства. Поряд з державним навчальним закладом розвивалася мережа приватних пансіонів, які готували дітей із заможних родин до вступу в гімназії, ліцеї, військові училища, університети. Приватні школи створювали окремо для хлопчиків та дівчаток. У Галичині початкова освіта стала знаряддям денаціоналізації і латинізації українців. З тисяча сімсот дев'яносто другого року греко-католицьким священникам забороняли викладати в школах закон Божий, а нагляд за навчанням доручили саме римо-католицькому духовенству. На Буковині викладання здійснювалося німецькою та румунською мовами. З тисяча вісімсот шістнадцятого року школи перейшли під нагляд Римо-католицької єпархії, орган церковного управління у Львові, що нав'язувала як обов'язкову ще й польську мову. Українці неохоче посилали дітей до іншомовних навчальних закладів, тому кількість народних шкіл зменшилася з тридцяти двох у тисяча сімсот дев'яносто другому році до шістнадцяти на початку дев'ятнадцятого століття. З них дев'ять було німецьких, три румунських і по одній німецько-румунській, угорській, вірменській і жодної української школи. Середня школа також стала важливим інструментом національної політики. Так, до початку тисячу, до початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття правобережну Україну вкрила мережа польських середніх шкіл. Проте після польського повстання в тисяча вісімсот тридцять першому році царський уряд скерував навчально-виховний процес у русло російського патріотизму. А на початку дев'ятнадцятого століття в Україні з'явилися нові типи навчальних закладів – це гімназії. дев'ятнадцять у найбільших містах України, ліцеї у Кременці, Одесі, в Києві, Харкові відкривалися по всій території України. У ліцеях навчалися дев'ять-десять років, в університетах до п'яти років. Вищу освіту давали привілейовані навчальні заклади, що поєднували гімназичний та університетський курс. Це, наприклад, Волинський ліцей, а також гімназія вищих наук у Ніжині. Ришельєвський в Одесі університет е, прийняв перших слухачів у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. На його базі трохи згодом постав славетний Новоросійський університет. У вищих навчальних закладах готували фахівців різних спеціальностей. Так, у Харківському університеті навчання проводилося на історико-філологічному, фізико-математичному, юридичному, медичному факультетах. Ришельєвський ліцей мав чотири відділи, з них фізико-математичний, археологічний, юридичний і загальних предметів. З тисяча вісімсот двадцять третього року по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік при ньому діяв Інститут східних мов арабської, турецької, перської, у якому готували перекладачів для військових і адміністративних установ. Ніжинську гімназію вищих наук в тисяча вісімсот тридцять третьому році було перетворено на математичний, а в тисяча вісімсот сороковому році на юридичний ліцей. Після революції сорок восьмого — сорок дев'ятих років в Європі російський уряд почав обмежувати вступ до гімназій, бажаючи здобути саме середню освіту, доступною лише для заможної верхівки суспільства. Існували середні навчальні заклади для окремих станів. Діти священнослужителів, як правило, навчалися в чотирирічних духовних училищах. Жінки могли здобути середню освіту в інститутах шляхетних дівчат. Лише в тисяча вісімсот п'ятдесятих років у Києві з'явилася перша в Україні жіноча гімназія. У Галичині діяли школи гімназії з шестирічним курсом навчання, а в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році гімназії перейшли на восьмирічний курс. На Буковині перші середні навчальні заклади, нормальні школи, виникли в Чернівцях і в тисяча вісімсот восьмому році. На Закарпатті в першій половині дев'ятнадцятого століття діяла гімназія в Ужгороді. У п'ятдесятих роках на Закарпатті налічувалося вже дев'ять гімназій, переважно католицьких. На західноукраїнських землях під владою Австрійської імперії вищу освіту дав найстаріший в Україні Львівський університет, відкритий у тисяча шістсот шістдесят першому році. З тисяча вісімсот сімнадцятого року у Львові працювала реальна торгівельна і з тисяча вісімсот сорок четвертого році технічна академія. У Чернівецькому ліцеї на Богословському факультеті готували священнослужителів. У тисяча вісімсот сімнадцятому році у Львові польським ученим-просвітителем, бібліографом, істориком, літературознавцем Осолінським засновано науково-дослідницьке, дослідницький інститут «Оселеніум».
Львівський інститут Оссолінських. Основу інституту становила бібліотека і музей рідкісних колекцій пам'яток історії, культури та мистецтва. Значний внесок у розвиток вищої освіти України і Росії робили вчені українці із Закарпаття. На посаді директора Ніжинського, а згодом Одеського ліцею працював відомий математик Орлай. Першим ректором Петербурзького університету був Балудянський. Харківський університет очолював Дудрович. У вищих навчальних закладах імперії працювало багато вихідців із Західної України. Прискорення економічного розвитку дало поштовх науковим дослідженням. Особливо інтенсивно вони велися у галузі природничих і точних наук, оскільки їхні результати мали застосування на практиці. Для допомоги сільському господарству щодо прогнозування погодних змін, посух на Харківщині в селі Кручик та в Миколаєві з ініціативи засновника Харківського університету Василя Каразіна було створено перші метеорологічні станції. Багаторічні системи спостереження дали змогу розробити прогнозну карту погоди у Слобідській та Південній Україні. Складена професором Харківського університету Борисяком гідрологічна карта Харківщини прислужилася у справі налагодження водопостачання міста. Значення лісів України для господарства, екології і рівноваги обґрунтовували у своїх працях професор Харківського університету Черняєв. Перший редактор Київського університету Максимович є автором двотомної праці «Основи ботаніки». Велика науково-дослідна робота проводилася в ботанічних садах Києва, Кременця, Одеси, Харкова. У тисяча вісімсот дванадцятому році поблизу Ялти закладено Нікітінський ботанічний сад, який став одним із центрів розвитку агрономії, ботаніки і садівництва. Вагомим здобутком позначені медичні дослідження. Наукові дослідження фінансувалися саме з державної скарбниці в мізерному обсязі. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році в Одесі заснували Товариство сільського господарства Південної Росії, яке з тисяча вісімсот сорок першого року видало свої записки. Дійсними членами товариства обиралися не лише вчені, а й поміщики й чиновники. Започатковане в тисяча вісімсот сороковому році товариство київських лікарів спрямовувало зусилля на поглиблення дослідження в галузі медицини. Наукову цінність мали зібрані губернаторами та головами комісії в Одесі, Полтаві та Києві матеріали, які узагальнювали стан розвитку промисловості, сільського господарства, торгівлі та освіти. У галузі математики найпомітніші праці створював член Петербурзької академії наук, приятель Шевченка, Остроградського та професор Харківського університету Осиповський. Його курс математики протягом тривалого часу використовували як підручник у вищих навчальних закладах.
Першою спробою наукового дослідження України можна вважати чотиритомну працю історика Бантиша Каменського «Історія Малої Русі» та п'ятитомну «Історію Малоросії» тисяча сімсот сорок другого — сорок третього року. Найбільш ґрунтовним дослідженням минулого українського козацтва є тритомна «Історія Нової Січі» Скальського у тисяча вісімсот сорок першому році. Тритомна історія давньої Галицько-Російського князівства Зубрицького в п'ятдесят другому — п'ятдесят п'ятих роках розкривається одна із найцікавіших історій і сторінок ранньофеодальної доби Західної України. У працях ректора Київського університету Максимовича, звідки пішла руська земля, історія стародавньої руської славетності, початки руської філології, про походження ватягів руських обґрунтовувалася думка про спільне походження українського, російського та білоруських народів. Максимович відкривав нормандську теорію походження держави на Русі, згодом якої саме варяги створювали перше східнослов'янське державне об'єднання. З іменем професора Київського та Петербурзького університетів, одного із засновників Кирило-Мефодіївського товариства Костомарова пов'язаний перехід до дійсно наукових засад відтворення подій вітчизняної історії. У першій половині дев'ятнадцятого століття в Україні з'являються установи, що координують краєзнавчі, історичні, археологічні дослідження. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році засновано тимчасовий комітет з розшуку старожитностей. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році розпочало діяльність Одеське товариство історії та старожитностей. У ньому працювали вчені Княжевич, Мазуркевич та багато інших відомих науковців. Товариство видало свої записки та підтримувало стосунки з науковцями центральними багатьох європейських країн.